Привіт! Сьогодні буде майстер-клас трошки незвичний. Гачкувати я буду з тої самої пряжі, яку використовую майже завжди, вівчарі Етнокотон, 600 метрів 100 грам. В'язати буду в дві нитки. Гачок 3 мм, можна брати 3,25 або 3,5, який вам зручно. А гачкувати ми будемо ось такий комірець. Це вже не перший виріб <laughs> мною зроблений, і я вирішила, що YouTube стоїть і треба щось і вам показати. Гачкується він дуже легко. Спочатку ми набираємо повітряні петлі в довжині, як у вас комір замірений, внутрішня ось ця довжина. В моєму випадку має бути 55 см. Тобто я набираю повітряних петель на 55 сантиметрів. І так, набрала я навіть трішки більше, 56 см. Тепер для чого я це зробила? Рапорт малюнку в нас 4 стовпчика плюс 1, це в кінці закрите. Перший ряд в нас іде повністю стовпчиками без накиду. Тому ми маємо зараз набрати ряд стовпчиків з накидом кратним 4 і в кінці плюс 1. Власне, через це я і набрала більше повітряних петель, щоб в кінці ось тут зайве просто-напросто розпустити. І так, у мене якраз одна петля лишилася, я її не затягую. Потім, коли буду робити внутрішню обв'язку, я її заховаю. Переходимо до другого ряду. Другий ряд – це вже ряд малюнку. Три повітряні петлі підйому. Розвертаємося. Стовпчик з накидом. Відступили один стовпчик в наступний стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі, стовпчик з накидом сюди ж. Накид, відступили один стовпчик з накидом, в наступний. Накид, відступили один стовпчик з накидом, в наступний. 1, 2, стовпчик з накидом в цей самий стовпчик.
Накид, пропустили стовпчик. І от таким чергуванням ми проходимо весь цей ряд. Дві повітряні петлі, стовпчик, стовпчик. Комірець в'яжеться дуже швидко, під якийсь серіальчик чи аудіокнигу зайде тільки так. Зустрінемося вже в третьому ряді. Так, закінчили другий ряд. Третій ряд він аналогічний, як і четвертий, і п'ятий. Це, ну, я ж кажу, дуже-дуже легкий комірець. Три повітряні петлі підйому. Розвернули в арку два стовпчика з накидом. Дві повітряні петлі, це ми сформували арку. І знову два стовпчика з накидом цю саму арку. Таке розширення. Над середнім стовпчиком ми пров'язуємо стовпчик з накидом. І ось наступна арка. Сюди знову пров'язуємо два стовпчика, дві повітряні петлі, два стовпчика. Дві повітряні петлі, два стовпчика. Ось посередині стовпчик. І так далі. Так, ми закінчили три ряди. Четвертий аналогічний, три петлі підйому. Да. Перевертаємося. Тепер вже в арку ми пров'язуємо не два стовпчика, а три стовпчика. 1, 2, 3. Дві повітряні петлі. І знову сюди ж три стовпчика. 2, 3. Тепер в центр стовпчик з накидом. Наступний рапорт аналогічний. 2, 3.
Придбала до нього дерев'яні бусини і на зав'язках, думаю, зробити такі невеличкі прикраси. Думаю, буде чудово. Таким чином ми пров'язуємо до кінця і в кінці перейдемо до наступного ряду. Вітаю в наступному ряді. Тут нічого нового ви не побачите, тому ті, хто мають досвіду, можете просто ставити на паузу і ще так, 1, 2, 3, 4, це п'ятий, і ще два ряди. П'ятий, шостий ряд, тут вони точно так само в'яжуться, просто додається по одному стовпчику. Тут буде вже 4, 2, 3, 4, дві повітряні петлі, і в цю сторону також 4. 1, 2, 3 і 4. Накид, стовпчик з накидом, цей центральний стовпчик. І знов 4 стовпчика. Єдине, що тут може бути не так в початківців, це от нерівномірні ці петлі зверху, шапочки в даному місці. Тому що тут все плюс-мінус, я думаю, всіх однаково, а ось тут уважно тримайте робочу петлю, щоб не витягувалось. Ну і все. Таким чином ми гачкуємо до кінця. Дві повітряні петлі і знов 4 стовпчика. 2, 3 і четвертий. Ось в даному випадку накид, і відразу пальцем я вже на автоматі <laughs> притримую цю петлю. І далі переходимо.